Я Юлія Данилевська, завідувачка докторантури. В дві тисячі чотирнадцятому році я з чоловіком та маленькою донечкою, на той час ще маленькою, рік і чотири їй було. Ми мешкали в місті Луганську, працювали в університеті внутрішніх справ Луганському. У чотирнадцятому році ми виїхали, просто сіли в машину, склали літні речі і поїхали. Ніколи не забуду, як на блокпосту в чотирнадцятому році, коли ми зупинилися, то військовослужбовець сказав таку фразу латиню, а потім українською: «Все своє везу з собою». І я зрозуміла, що все наше життя помістилося в маленьку машину.
Після вимушеного переїзду з Луганська родина жила у Львові. Потому подружжя працевлаштувалось тоді ще до Донецького юридичного інституту, який на той час базувався в Кривому Розі. Після релокації закладу вищої освіти Юлія з родиною переїхала до Маріуполя.
Непростий був переїзд, бо дитина була у школі, донька, і вже в нас е, друга дитина була, малий, але Маріуполь нас прийняв, е, сподобалося все, чудове місто, і це було третє місто, е, де ми опинилися. Добре, спокійне життя, е, робота, яку я люблю, якою я дорожу. двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року – це переддень мого дня народження. Ми з чоловіком приїздимо додому десь о дев'ятнадцятій, дома малі чекають з бабусею, з прабабцею, приїхали до мене на день народження родичі. Чекають нас з чоловіком, ми шукали торт. Торт на роботу, бо в мене день народження, я запросила колег на обідню каву та чай на двадцять четверте, все. І ось двадцять четвертого лютого в кімнату зранку мене заходить чоловік і каже: Юля, все добре, не турбуйся, з днем народження, але мені зателефонували з університету, викликають по тривозі.
Я не хотіла не збирати речі, ну я, я не можу сказати, що в мене якийсь ступор може був. І от я не могла усвідомлювати, і я не хотіла приймати у таку реальність. Тому важко вдався цей переїзд з Маріуполя.
двадцять четверте лютого – початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цього дня Юлія виїжджає з Маріуполя з чоловіком, дітьми та бабусею. В мами був квиток на потяг на двадцять шосте лютого.
Звісно, що двадцять шостого лютого мама не могла виїхати з Маріуполя вже потягом, бо поїзди вже не ходили. Її шлях повернення до нас в Україну був довгий. В травні їй вдалося все ж таки виїхати в Маріуполі.
Під час війни родина вимушено змінює міста у пошуках безпеки для дітей.
Мене дивує навіть, мабуть, більше, ніж в чотирнадцятому році, це підтримка. Підтримка друзів, підтримка колег, підтримка керівництва університету, бо ну, просто мені телефонували, телефонував аспірант, зателефонував і сказав, що якщо вам потрібна допомога, то я можу вам допомогти з житлом у Кривому Розі. Чесно, ну, для мене це була якась, я б сказала, безпрецедентна підтримка просто від людини, яка навчається у нас в університеті і яка знає про те, що е, університет виїхав з Маріуполя до Кривого Рогу.
Потому родина вдруге переїжджає до Львова, після – до Кропивницького. Тут Юлія продовжує роботу у Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Вона – завідувачка докторантури, її чоловік Андрій – завідувач кафедри кримінального права та кримінології. З перших днів війни чоловік приймає рішення вступити до лав Збройних сил України.
Я знав, що мій обов'язок як будь-якого громадянина, як чоловіка допомогти своїй країні, народу України у відсічі збройної агресії. Тому я навіть не вагався, у мене не було іншого вибору, ніж вступити на військову службу.
Мені важко, я не знала, я була трохи розгублена, я не знала, що відповісти. Мені, я, знаєте, я сприйняла це дуже особисто, <laughs> це для мене виглядало так, що все, він залишає родину. Але все ж таки я, ну, я не могла не підтримати його такий крок.
Вже близько року Андрій Данилевський – військовослужбовець. Чоловік каже, мріє про довгоочікувану перемогу.
Триматися далеко від родини і взагалі будь-які складнощі в службі долати допомагає думка про те, що вдома на мене чекають діти, на мене чекає дружина.
Я думаю, що ми повернемося родини Данилевських не лише до Маріуполя, а ще й взагалі у власну квартиру в Луганську. Є віра, є віра в перемогу, в перемогу над власними страхами, над власною невизначеністю в майбутньому, і є віра в перемогу нашої держави. Бо без цього, ви знаєте, ну просто було б неможливо. Це віра в те, що Якомога скоріше в державі все налагодиться і Україна переможе. Лише ця віра, мабуть, рухає мене до того, що я одна зараз з малими, чоловіка поруч немає. Це дає сили щодня ходити на роботу і, власне, посміхатися дітям. Що моя найзаповітніша мрія, маленька мрія, це моя така особиста все ж таки, щоб наша родина була разом, щоб чоловік якомога швидше повернувся. Я хочу, щоб Україна перемогла, я хочу, щоб мої діти росли у вільній, демократичній державі, незалежній. Власне, ми з чоловіком планували і народжували дітей саме для цього, для їхнього успішного життя в Україні.
Рожева свинка, рожевий замок, рожеве сердечко, рожева цукерка, рожевий бантик.